Факт, який мене дуже здивував. Біологічний батько йому абсолютно чужа людина. Артем розповідав, що кілька разів ламав руки у вуличних бійках. Одного разу це був якийсь доленосний випадок. Пивоваров добряче хуліганить і зараз. А от про серйозні стосунки Артема Пивоварова було чути аж в 2017 році. Цікаво і те, що найдорожчий трек коштував 15 тисяч доларів. Він називає себе фанатиком своєї справи і, здавалося б, дійсно зараз присвячує все своє життя цілком і повністю кар'єрі. Однак ми постаралися і знайшли топ 10 цікавих фактів про Артема Пивоварова, які вас точно здивують. Чим живе артист окрім сцени та чи правда, що його серце вже давно не вільне? Мене звати Наталія Тур. Зараз вам усе це розповім, а ви поки підпишіться на канал і не забудьте поставити сердечко цьому відео. Факт номер 1. Факт, який мене дуже здивував, бо я б ніколи не могла подумати, що за освітою Артем медик та еколог. Він навчався в медичному коледжі та Харківському національному університеті міського господарства. А перш ніж стати зіркою української сцени, Артем працював помічником анестезіолога в реанімації. Однак його душа відчула, що хоче лікувати людей музикою. Він почав співати в групі Dance Party Dance Dance в Харкові. Згодом поїхав в тур на 30 днів і так сильно закохався в сцену, що усвідомив, готовий зробити все можливе, аби це стало справою його життя. Та і в принципі, якщо не вийде, завжди зможе повернутися в медицину. Але, як бачимо, вийшло, бо що сміливі завжди мають щастя. Артем ризикнув і віднайшов своє справжнє покликання. Факт номер 2. Цікаво, що Артем вміє грати на всіх основних музичних інструментах – барабани, бас-гітара, гітара, клавіші. Хоча коли у 12-річному віці вступив до музичної школи на клас гітари, покинув навчання і насправді музичної освіти немає. Факт номер 3. До речі, от звідки коріння пов'язане з медициною. Виявляється, що мама Артема працювала медсестрою. І саме їй та своїй бабусі артист завдячує вихованню. Адже, як виявилося, він виріс без батька. Той пішов із сім'ї, коли Артемові було всього 2-3 місяці. І, за словами артиста, біологічний батько йому абсолютно чужа людина.
Факт номер 4. Ще той хуліган. Артем розповідав, що кілька разів ламав руки у вуличних бійках, а починаючи з 6 класу, його маму ну дуже часто викликали в школу з різних причин. Якось він навіть вікна розбивав. І, до речі, одного разу це був якийсь доленосний випадок. Адже коли він з хлопцями грав у футбол, потрапив м'ячем у вікно. Виявилось, що це хоровий клас. Вчителька призначила йому покарання – заспівати пісню. Він виконав її, і після цього Артема запросили в хор. Саме з того моменту він і почав відчувати любов до співу. Факт номер 5. Пивоваров добряче хуліганить і зараз. Як тільки у нього концерт, так мережею ширяться відео з його чудернацькими витівками. То він на балкон оперного театру в Чернівцях застрибне, за що отримає порцію хейту від недоброзичливців. А під час одного зі свого виступу він зістрибнув з чималої висоти і приземлився просто на сцену. Залазив на металеву конструкцію, сидів на ній і навіть стояв. Зрештою, це вже стало певною фішкою артиста, і кожен концерт люди чекають перформанс від нього. Факт номер 6. Тож не дивно, що і відпочинок Артем любить активний. Сноубординг, серфінг, походи в гори, тобто поїхати на all-inclusive і 7 днів провалятися на шезлонгу з Артемом не вийде. Також він захоплюється азійською культурою, особливо єдиноборством, а себе називає музичним Брюсом Лі. Вважає, що його музика має таку ж енергію, що й бойовий стиль майстра. А одного разу навіть стрибнув на Балі у водоспад. Якщо порівнювати з нашими будинками, його висота дорівнює 9 поверхам. Факт номер 7. До речі, якщо захочете покликати Артема Пивоварова на побачення, пам'ятайте, він не п'є кави та не їсть м'яса. Вибір він робить на користь чаю і здорової їжі. Факт номер 8. А от про серйозні стосунки Артема Пивоварова було чути аж в 2017 році. Його обраницею була Даша Чередніченко. Він знімав її у своєму кліпі на пісню «Моя ніч». Зараз же особисте життя артиста за сімома замками. Він не зізнається в інтерв'ю ані про свої побачення, ані про те, вільне його серце чи ні. Втім, які саме дівчата подобаються Артему, я вже розповідала в нашому нещодавньому випуску ТОП 10 найбажаніших холостяків України. Там дуже багато секретиків, тож подивіться, якщо маєте якісь плани на цього талановитого артиста.
Факт номер 9. Уявіть собі, Артем Пивоваров був продюсером близько 70 треків для різних артистів. Як саунд-продюсер він створював пісні для Світлани Лободи, Діми Білана, Регіни Тодоренко, Анни Сєдокової та інших зірок. Зізнається, що у момент, коли пише пісні не для себе, то відразу розуміє, кому може запропонувати сингл. Цікаво і те, що найдорожчий трек коштував 15 тисяч доларів, однак співак не розкриває, хто стільки заплатив. Факт номер 10. Артем Пивоваров дуже багато зараз допомагає Збройним силам України. На своїх концертах він збирає колосальні суми, купує дрони і все необхідне для наших військових. Він є одним з небагатьох артистів, хто створює дійсно якісну українську музику, без байрактарщини і шароварщини, без спекуляцій на війні і нещирих хайпових темах. Довгий час у нього не вірили, але коли робиш щось з великою любов'ю у серці, це завжди дає результат. Друзі, пишіть, про кого б ще ви хотіли побачити 10 фактів. Підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте в коментарях свої думки про цей випуск. Обіймаю вас!